Знову ми знову і знову повертаємося до питань героїв, до питань там 8 чи 9 святкувати. От я бачила, ви у своїй мережі, в Фейсбуці, у своєму журналі опублікували ряд фото своєї сім'ї. У вас, я так бачу, багато хто брав участь у Другій світовій війні.
Дуже багато загинуло.
І дуже багато загинуло людей. От як ви взагалі дивитеся на ці постійні якісь бої, які, от ви знаєте, ну для мене це велика печаль, чесно кажучи.
Для мене величезна ну, трагедія, внутрішня навіть. До речі, мені здається, я єдиний відреагував свого часу на заяву президента Путіна стосовно того, що ми б вибрали війну Другу світову і без України.
Без України.
Є моя стаття, надрукована в газеті «День» відразу після цього. Це ще ж не було війни початку. Я особисто, в силу того, що ну, працював в керівництві розвідних органів, я відразу побачив, що це розвідпризнак, що готує президент Путін населення Росії до можливого вирішення військовим шляхом питання з Україною, тому що він, ви вдумайтесь, ці речі, якщо б не 3 місяці Україна, яка стікаючи кров'ю, стримала наступ на Москву, ну, подивіться архіви Гальдера, начальника штабу сухопутних військ німецького. Гітлер же зупинив наступ фактично на Москву і кинув на північно-західний фронт, на Україну, кращі свої танкові дивізії.
Потужні сили, так?
Він на 2-3 місяці повернув ударний танковий кулак на Україну. І Україна, стікаючи кров'ю, дала можливість підтягнути з Сибіру частини. Якщо б не 7 мільйонів загиблих українців, 3 загибло в діючій Червоній армії, 3 мільйона українців. 4 мільйона мирне населення, да про що ви говорите? Франція пала за 3 тижні. Британія ледь-ледь з Дюнкерка вивела свою сухопутну армію після удару. Україна фактично...
Польща за місяць.
Україна заплатила надвисоку ціну. Вся коаліція, безумовно, коаліція багато зробила. Безумовно, прекрасно, що перемогли в Другій світовій війні. Але чому ми віддаємо цю перемогу наших 7 мільйонів, наших, ну, вибачте, я ніколи не хочу віддавати в моїй сім'ї.
Але ми ж пам'ятаємо, коли другий фронт був відкритий.
Батько був звільнений з концтабору британськими військами. Дід в 41 рік теж в діючій армії, він попав в полон. Спочатку знайшлися його в Дахау, потім останнє я отримав з архівів німецьких, це Бухенвальд. В 44-му році він загинув.
Перший чоловік моєї мами – це батько моєї сестри, 27 років з Умані, рідного мого, командир ескадрилії, кадровий військовий, важко поранений в бою за звільнення Уманю, посадив літак, але втрата крові була несумісна з життям, похований в самому центрі. Мій дядько, то якщо перераховувати, а у моєї дружини, фактично у нас ну, кожний третій в нашій родині загинув.
В кожній сім'ї, так.
І ще, коли говоримо, що Західна Україна, от ми говоримо Західна Україна часто про це. Знову ж таки, троюрідний брат мого діда, який загинув в концтаборі, у нього два сини було, 21 і 23, а вони в УПА загинули в 44-му році. Один під час бойових дій, іншого розстріляли. Як це наша історія, але вона яка є. Але це не говорить про те, що ми повинні відмовитись в перемозі в Другій світовій війні над фашизмом.
От зараз такий термін з'явився, культура відміни.
Ніколи би Німеччина...
Можливо, потрібно з цим закінчити. Да? От казати, що тільки це має значення, а те вже не має.
Якщо ми з цим закінчимо, знову все почнеться.
Да.
Вибачте мене, Генріх Ман навіть писав, коли Гітлер прийшов до влади, він писав про те, що я дуже боюся психології нашого народу. Його одвічне бажання до абсолютного Die Ordnung рано чи пізно в умовах несталої демократії може приводити до фашистської диктатури. Чому ми не говоримо нашим друзям, партнерам зараз, демократичній Німеччині, за вашу демократію, за ваш добробут ми 7 мільйонів віддали життів. Чому ви про це не пам'ятаєте? Якщо б не ми, ви б жили зараз таким життям, і ми це повинні просто віддати? Цю перемогу віддавати не можна. Це буде зрада 7 мільйонів, віддавших життя за боротьбу з фашизмом. Говорять, за спиною був тоталітарний режим. То що? А ви уявіть, що якщо б ми точно так, як Франція, поступили.